Під'їжджаючи до перехрестя, де крім працюючого світлофора ви бачите регулювальника, сигнали якого відрізняються від сигналів світлофора, чим ми будемо керуватись? Правила дорожнього руху мають ієрархію вимог. І ієрархія вимог: є вимоги менш важливі, є вимоги більш важливі. Дорожня розмітка, звісно, ми керуємося її вимогами, але якщо вона суперечить вимогам знаків, ми керуємось дорожніми знаками. Дорожні знаки також бувають постійні і тимчасові. Тимчасові на жовтому фоні важливіші від постійних. Далі світлофор. Світлофор повністю відміняє знаки пріоритету. Ми не виконуємо вимоги дати дорогу, проїзд без зупинки заборонено, головна дорога, якщо працює світлофор. Ну і регулювальник має найвищий пріоритет на дорозі. Тож, якщо сигнали регулювальника відрізняються від вимог світлофора, ми виконуємо саме жести регулювальника і рухаємось відповідно до положень регулювальника. Світлофор просто ігноруємо.